І от з паном Артуром ми, як правило, обговорюємо саме Індотихоокеанський регіон, азійський континент. І сьогодні я хотів би, щоб пан Артур нам, і вас прошу, Артуре, пояснити ситуацію із офіційною заявою Пхеньяну про долучення до бойових дій на території Росії. Вони поки що говорять про те, що наші товариші плечом к плечу з русскими товарищами, ну, все в дусі комунізму, захищають русскую землю від западних якихось там ворогів. Ну, вони нас називають ворогами, ну так, дійсно, Північна Корея і Росія створили офіційно союз військовий і пообіцяли одна одній допомагати. От, пане Артуре, що це означає в принципі? Тому що якоїсь такої суперреакції з боку наших західних партнерів я, відверто кажучи, не бачив і не чув саме на оцю заяву Пхеньяну. Чи бояться, чи чекають щось. Що може це означати загалом далі для всієї геополітики?
Мгм. Мгм. Ну, насамперед маємо розуміти, що це не щось нове, тобто для всіх було зрозуміло, що Північна Корея залучена, всі ці докази були зібрані, тобто очевидно, що факт вже відбувся. Зараз є дипломатичне визнання з боку КНДР. Чому воно з'явилося? Ну, якщо коротко, на моє переконання, це питання до процесу перехоплення китайського російського впливу, вірніше, китайського впливу, тут це найосновніше, на Північну Корею з боку <clears throat> Сполучених Штатів. Тому що у Дональда Трампа є така ідея, концепція, що він поновить комунікацію з КНДР для того, щоб вона не перестала слугувати інтересам Китаю і під китайською Росією, але тут з Росією пов'язаний паралельний процес з перехоплення впливу на саму Росію. Та от я думаю, ця заява була зроблена для того, щоб загальмувати цей трек і внеможливити подібні переговори між США і КНДР. І саме тому, наприклад, така слабка реакція з боку Сполучених Штатів, вони це взяли до уваги, вони висловили занепокоєння, але вони там рішуче нічого не робили. Ну, і це в ширшому спектрі питань треба розглядати, тому що, ну, наприклад, там останні 2 роки Росія і Китай знищували санкційний режим ООН щодо КНДР. Вони блокували голосування, там різні рішення не ухвалювали для того, щоб сприятливіше створити середовище для Північної Кореї. Росія взагалі знищила цей режим, надає зараз все, що тільки можна Північній Кореї, але за цією російською маскою приховується Китай, тому що, ну, навіть промислові речі, військово-промислові речі, які відбуваються за помочі Росії, Північній Кореї, пов'язані з Китаєм. Росія ж не має своєї мікроелектроніки, ця мікроелектроніка китайська, ну, тобто це трикутник, та, от, в цьому процесі. І перед самою та інавгурацією Дональда Трампа, точніше, може, перед виборами, Ще попередня адміністрація, Курт Кембл, Південна Корея, там була Японія, ще європейські країни, утворили нову спеціальну групу санкційну, яка б займалася безпосередньо блокуванням різних можливостей для Північної Кореї, тому що фактично знищений режим санкційний ООН щодо КНДР. Ну, він не працює так, як він мав би працювати в умовах Союзу та Північної Кореї і Росії. А от нині адміністрація Трампа, ну, жодного інтересу до цієї групи не проявляє, і це ще один фактор. Та чому так? Тому що вони шукають спосіб поновити цю комунікацію з Північною Кореєю. А що хоче Дональд Трамп? Що вони пропонують Північній Кореї? Вони пропонують визнати її ядерною державою. Це те, що робить і Росія нині, і фактично зняти з Північної Кореї санкції, які існували багато років за її ядерну програму. За це, зняти ці санкції. За це Північна Корея має перестати активно співпрацювати з автократіями, <laughs> тобто з Росією і Китаєм, і почати більш там працювати з Штатами, я не знаю, що він там буде вимагати натомість. Інший аспект, що вони пропонуватимуть Північній Кореї, це повністю перекваліфікувати американські війська на Корейському півострові, та US Force Korea, на загрозу китайську, а не північно-корейську. Це означає, що Америка не буде захищати Південну Корею у разі північно-корейського нападу. Таким чином вони продемонструють, що американської загрози для КНДР не існує, а Америка буде займатися, ну, найголовнішим питанням, китайським питанням, бо немає нічого важливішого на сьогодні для Вашингтона, ніж стратегічний розрив з Китаєм. Це зараз на всіх рівнях прослідковується. От. І це питання, можливо, вже б стояло на порядку денному, якби не південнокорейська політична криза. Тому що ми знаємо, президента Юна вже йому оголосили імпічмент. 3 червня будуть дострокові президентські вибори. Поки не зрозуміло, хто переможе, високі рейтинги в Лі Джемена, про китайського, проросійського кандидата, який вже змінює обережну риторику, бо він розуміє, що, ну, Трамп його просто задушить політично, якщо він надалі продовжує там робити, що він робить. От, власне, така кон'юнктура. Це на рівні аналізу, це на рівні якихось таких, ну, можна сказати, високо політичних чуток, та, тому що це те, про що говорять наближені до Трампа аналітичні центри. І це говорить, власне, заступник голови Пентагона з політичних питань Елбрідж Колбі, та це його доктрина, він вже призначений на посаду, ну, тобто це можна говорити, що топ-посадовець, це про це прямо говорить. Але заяв Трампа прямих не було, крім того, що він там обережно підігрував там КНДР і говорив, що вони ядерна держава, там де-факто, ну, ті речі, які, наприклад, раніше уникалися повністю Білим домом. От. Тому оця заява, яка зроблена була Кімом, думаю, що це втручання Китаю і Росії для того, щоб зацементувати незворотність північно-корейського курсу на злиття з автократією. Вони готуються до великої там річниці, 80-річчя партії.
І великого параду в Пекіні. Я думаю, Кім може прибути в Пекін на військовий парад 3 вересня, де і Путін буде. Бо у нас два паради є. Це є 9 травня, яка вже менша дата для автократії, і це в нас в регіоні про це говорять. А 3 вересня, день перемоги, так звану над Японією. І отам Сі планує продемонструвати велику якусь там силу разом з Путіним за руку і, певно, Кімом.